Радіо Теос представляє «Зустрічі в старій бібліотеці».
Добрий день.
Доброго дня, дівчинка. Заходь.
Який цікавий у вас магазинчик.
Ні, це не магазинчик, це бібліотека.
Бібліотека. Книги, книги, книги. Ось у старовинній палітурці величезна книга. О, яка гарна.
Не чіпай її. Адже це старовинна книга, вона потрапила сюди дуже давно. Вона найстаріша з усіх цих присутніх книг.
Найперша книга у світі.
Ні, не зовсім так. Не найперша, але найголовніша. Це Біблія. Дуже стара Біблія.
Біблія. Ха, здогадалася. Бібліотека називається так від того, що тут є така книга.
Ну, не зовсім так. Слово це до нас прийшло з латинської мови, а в нього із грецької. Бібліо по-грецьки означає книга. Текос – сховище, тобто книгосховище або ж збори книг.
Як цікаво. Це означає, навіть якщо у мене вдома немає такої стародавньої Біблії, але є книги, то я маю бібліотеку?
Можна так сказати. А взагалі в світі бібліотеки з'явилися дуже давно. Їх мали дуже заможні люди. Книги коштували тоді дуже і дуже дорого.
Угу.
Перші книги були написані на глиняних дошках, і одна книга могла займати всю цю кімнату.
Ого!
Саме так. Дошки були схожі на цеглини, і одна сторінка тексту була як цей товстий том.
Хм.
Ось такий.
Хм.
Ці сторіночки, якщо покласти одна на другу, зайняли б значну площу.
Важка була глиняна сторінка. Один необережний рух і може розбитися. І вже ніхто не дізнається, що було на ній написано або намальовано. Ну, це несправедливо.
Ой, тихо, тихо, не чіпай цю книжку. Вона теж дуже пошарпана, стара. Є новіші, я тобі потім дам подібну книгу.
Ну, добре. А розкажіть мені ще про стародавні книги.
Ну що ж, потім з'явилися шкіряні книги. Писали на шкірі і замотували їх у сувої. Потім стали використовувати папірус. Такі книги зберігалися у Олександрійській бібліотеці. Ці книги сувої знаменитої бібліотеки Івана Грозного, Петра І. До речі, стародавня Біблія була теж у сувоях. Священник брав один сувій, обережно розгортав і читав всім, хто приходив його послухати.
І що, вони всі приходили до бібліотеки?
Ні, мала. Святе письмо читали в церквах. В них і були перші бібліотеки. Хоча якщо ти не маєш усіх книжечок, але маєш Біблію, то може стати найщасливішою людиною. Адже вона варта всіх книг всього світу.
Вона одна?
Саме так.
Ха, а про кого в ній написано?
Про тебе?
Про мене?
Так, про тебе і про Бога. Але ще там всі є таємниці Всесвіту.
Я люблю таїни.
Тоді я тобі зараз принесу новеньке Євангеліє, а цю старовинну книгу не чіпай.
Добре. Ой-ой-ой, вона таки впала. Я тільки трішечки зазирнула в неї, вона впала на підлогу. Але така книжка важка. О, я не можу її поставити на місце. Ха, що ж робити? Що ж робити? Краще сховаю сюди. От сюди під стіл. Може, бібліотекар не помітить. Ха, а потім вирішить, що сам її впустив.
Ну от, дивися, я приніс тобі новеньку Біблію. Там такий самий текст, як і в старій книжці. А де ж вона є? Чекай, я щось не бачу її. Ти не бачила її, Марійка?
Не бачу. Я тут гуляла між стелажами з книжками. А може, хтось забіг і вона десь впала?
Впала? Шкода, шкода. Хотів я тобі з неї декілька віршів прочитати, та не довелося. Ну тоді послухай одну байку. В ній теж є дещо цікаве.
Але ж там не про мене.
Сподіваюсь, що не про тебе, але давай послухаємо. Лисиця і мисливець. Хитренька лисиця все думу гадає, в досягненні цілей шляхи вибирає. Добитися свого – це суть. Головне. Хай лихо риженьку красуню мине. Та пильний мисливець рушницю узяв, на хитру лисицю в ту мить спрямував один лише постріл. І хутро в дірках. Так стало спокійно в затишних місцях. Залиш, друже, підступ, натуру лукаву, інтриги, спокуси та грішною справу. З лукавим Господь по лукавому діє, про інше підступний нехай і не мріє.
Пане бібліотекарю, мені так соромно. Це я впустила стару Біблію і не змогла поставити її на місце. Я її сховала ось тут, під столом. Я підступна, як та лисиця.
Ну, Марійко, добре в цій справі те, що ти зізналася. Я не стану тебе за це сварити. Слухай, що написано в Святому Письмі про каяття. Хто приховує гріхи свої, той не матиме щастя долі. А хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Це записано в книзі Притчі, 28 розділ, 13 вірш. Або ж іще ми читаємо: як же ми визнаємо гріхи наші, то Він, тобто Бог, вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші й очистити нас від усякої неправди. Це ми читаємо в першому посланні до Іоанна.
Угу. Дякую. Я тепер вирішила казати тільки правду. А якщо станеться, що я зроблю щось не те, що хоче від мене Бог, то я буду каятися.
І Бог пробачить тобі.
Тільки треба робити це від усього щирого серця. Бери цю новеньку Біблію і починай її читати. Ти прийдеш до мене ще, скажи, будь ласка.
Дякую. Обов'язково прийду. А можна завтра?
Завтра? Приходь тоді завтра, я чекатиму на тебе.
Добре, дякую. Бувайте.
Все, бувай, на все добре, приходь.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.